Вітаю! Це програма «На гарячому» і я, Анастасія Солтисяк, розповім про надзвичайні події Тернополя та області. Знайдене тіло у підвалі, пожежа у гаражі і п'яний утікач за кермом. Про це та інше далі. Свого мертвого сусіда тернополянин знайшов в одному із підвалів міста. Коли чоловік побачив у приміщенні підвалу на вулиці Польового знайомого, зателефонував у поліцію. Правоохоронці встановили, що мешканець Тернополя загинув від пострілу у голову. Одна із версій – самогубство, бо в руках чоловік тримав рушницю, а поруч валялася пляшка з-під горілки і сигарети. Зброя належить загиблому, усі необхідні документи у нього були. Передсмертної записки при чоловікові слідчі не знайшли, а тому встановлюють причини, які спонукали його до такого кроку. Востаннє загиблого бачили 25 березня. Зафіксувала його того дня і камера відеоспостереження. На ній видно, як чоловік виходить з під'їзду і йде до підвалу, сховавши щось під верхнім одягом. Злодіїв затримали правоохоронці на Тернопільщині. Підозрювані викрили з підприємства села Шляхтинці два електродвигуни і комплектуючі до них. До середини крадії потрапили в оригінальний спосіб – вибили діру в стіні. Вивозили накрадене в не менш креативний спосіб. Зловмисники вийшли на дорогу і намагалися зупинити попутний транспорт. Там їх і спіймали правоохоронці.
Ними виявилися жителі села Шляхтинці 1971 року народження та 1992 року народження.
У протиправному злодії зізналися. Як з'ясувалося під час слідства, підозрювані в минулому вже притягувалися до кримінальної відповідальності за вчинення майнових злочинів. За вчинений злочин їм загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 6 років. У Тернопільському районі горів гараж із автомобілем. Вранці 27 березня виникла пожежа гаража і прилеглої господарської будівлі у селищі Велика Березовиця. Вогонь дощенту знищив автомобіль, мотоблок, електроінструмент і речі домашнього вжитку. Але від полум'я вдалося врятувати житлову і господарську будівлю. Від патрульних намагався втекти п'яний водій. Уночі 28 березня на вулиці Виговського патрульні помітили автоваз, який їхав із порушенням правил дорожнього руху. Інспектори подали сигнал зупинки, але водій проігнорував вимогу копів. Уже згодом автомобіль вдалося зупинити. Під час спілкування з 20-річним хлопцем інспектори помітили у нього ознаки алкогольного сп'яніння. Сам же чоловік відмовився проходити тест на алкогольне сп'яніння.
За минулу добу два велосипеди викрали у Тернополі. Обидва двоколісника власники тримали на сходовій клітці. Правоохоронцям вдалося встановити особу, причетну до однієї з крадіжок. Ним виявився 18-річний мешканець Тернополя. Хлопчина приходив у гості до друзів і пригледів, що мешканці однієї з квартир у багатоповерхівці постійно залишають велосипед на сходовій клітці. Продати крадене злодій ще не встиг, тож власники отримають назад свій транспорт. Але так щастить не всім, тому не залишайте в під'їзді свій транспорт. За таких умов у крадіїв достатньо часу, щоб відкрити або зірвати замок. Незручно, але надійно завозити велосипеди в квартиру. Водойми Тернопільщини погрузли у смітті. На відео не Індонезія чи Гватемала. Це річка Серет в Тернопільській області. Біля берегів водойми купа пляшок і іншого сміття. Бережіть довкілля і бережіть себе. І не потрапляйте у центр надзвичайних подій. Гарного вечора!